Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Неділя четверта про розслабленого. Євангеліє нам сьогодні розказує таку подію, яку ми з задоволенням слухаємо вже багато-багато разів. І ще, і ще в ній наповнена бездна, яку ми правди і любові, і благодаті Божої, яка нам може прояснювати наш зір християнський, наповнити нас, доводити нас до якоїсь досконалості, давати ясне бачення правди. І в цей тяжкий час також звучать слова Євангелія, просвітлюючи нас, наповнюючи, даючи нам, надихаючи нас і укріплюючи нас, зміцнюючи нас в цих скорбях. Отож, во время оно взыде Иисус в Иерусалим. Есть в Єрусалиміх на овчій купелі, іже глаголется єврейськи Вифезда, п'ять притвор имуще. Тобто є в Єрусалимі на овчій купелі, що називається Вифезда, що вона мала п'ять притворів. І в тих слежаше, тобто лежало множество болящих. І в тих притворах лежало багато болящих, сліпих, хромих, сухих, болящих, сліпих, тих, хто не бачить, хромих, тих, хто не можуть ходити, сухих, тих, що не мають сил далеко йти, чающих движення води. Вони чекали, щоб вода порухалася, бо ангел Господень на всяко літо схождаше в купель і возмущаше воду, идеже первее влязаше по возмущении води, здрав бываше, яцим же недугом одержим бываше. Тобто ангел змутнював воду, коли ангел спускався, вода збурювалася, бурління, яке було видимо, ангела не бачили, але бачили бурління води, і хто в це бурління заходив, то він зцілявся від будь-якої недуги. Бачимо ту ангельську силу. І сьогодні оці слова мені зразу нагадали ті молитви, які ми читаємо на мирній ектенії з такого прекрасного служебника служби в различних потребах, яке церква нам зберегла, очевидно, ще від греків, бо вона наповнена цією грецькою красотою, ці молитви. І читаємо про ангелів приблизно Еже послати ярость і гнів, і скорбь, і ангели лютые на вся крестоненавистные московиты, і потребити їх, і разрушити царство і власть їх, і очистити землю українську людей своїх. Слави ради імени Свого Господу помолимся. Еже послати ярость і гнів, і скорбь, і ангели лютые. Ми просимо у Господа в цих молитвах того самого бурлящого ангела і воїнства небесних. Ту могутню силу просимо ми в церквах, у святих молитвах, якоже і дим да исчезнут московитські врази, і яко прах возметається от лица вітра, так да погибнуть московитські полки от лица українських християнських воїнств. Якоже будет, еже да будет путь на ходящих на ни московитів, ворогів, тьма і ползок. Путь, де буде тьма і ползок, тобто темний і слизький. І ангел Господень да поженет і оскорбит їх. Ангел Господень поженет і оскорбит їх, і предасть їх в руку українських воїнів. Такі молитви творимо ми, просячи ангельської допомоги, так само, як очікували ті, хто чаяли возмущення води. Ще зараз читаю вам інші молитви. Еже студа і безчестя лиця московитські ісполнити, серця їх страха і ужаса, і ангел Господень да буде погоняй і поражай їх, Господу помолимся. Еже предати нас, не предати нас попрання і разорення московитам, врагам супостатам, но в бігство і в дерзновення їх претворити, і мишцю їх сокрушити, і под ноги вірних своїх покорити, Господу помолимся. Отакі молитви ми читаємо і призиваючи ангельську допомогу, і так само, як оті чаяли возмущення води, але це тільки той початок, той увід, що відбудеться далі, і то, про що я буду говорити вам далі. І бі ту некий чоловік 38 літ имый в недузі своєм. Сего видів Ісус лежаща і розумів, яко много літа уже иміша в недузі, глаголя йому: хотящи ли ціл быти? Тобто 38 років лежать людина хвора, і немає хто би його заніс до цієї води. І цього бачив Ісус. І Він підходить до нього і питає: чи ти хочеш бути цілий? І отвічає йому недужний: Господи, оці слухай слова, єй, Господи, я бажаю бути. Але людину не маю, чоловіка не імам, єгда возмутиться вода, ввергнет мя в купель. Тобто не маю людини. Немає людини, хто би мене Заніс у цю купель, яка возмущається від ангельських сил. І коли я приходжу, інший перед мене заходить. Оці слова «людини не маю», говорить цей. Говорить до людини і Бога. До Бога, який стає людиною, він говорить, призиває допомоги людської, і та людська допомога в образі Божому, в самій в Бог у людській природі, повний Бог і повна людина стоїть перед ним, бо цей потребує людської допомоги. І каже йому Ісус: «Восстань, візьми одр твій і ходи». Встань і йди. І абіє здрав бысть. І тут оця богослов'я складна, хто діє, Бог чи людина в цьому, в Ісусі зараз. Тобто Він говорить: просто встань і ходи. Повеліває йому як Бог. І підходить до нього як людина. І це йде, і абіє здрав бысть чоловік, і став здорова людина, і взяв його від своє ліжко і пішов. Ліжко взяв і пішов. Людина, яка не могла ходити, ліжко своє взяла і пішла. А була субота в той день. І казали, глаголаху жидове ісцелившому, і казали жиди тому, що зцілівшому: «Субота єсть, і недостоїн ти взяти одра твоєго». Як сьогодні співзвучні слова оцього московського патріархату, який привів нам, ради якого прийшла війна в Україну, який до сих пір впирається і не хоче покаятися в зневазі до патріарха Вселенського, до всього матірної церкви, яку він зневажив 2 роки назад. Остаточно зневаживши і ставши з окупованою церквою церквою окупантом. Вони з окупованої церкви, з напівзаконної, з мученицької, дійсно, Київська митрополія була окупована напівзаконно московським патріархом і перебувала не в тій згоді і любові, але була визнавана. Так вони, замість того, щоб вернутися з цієї напівзаконної окупації в свободу християнської любові, де ми чуємо це людина, коли Господь говорить: «Не маю людини, говорить хворий, Господь зціляє». Бо церква і є та людина. Бо церква і є боголюдська природа, і присутність Бога і людини в ній в виді хліба, і вона в цьому причасті, вона присутня. І от жидове кажуть йому: «Субота єсть, і недостоїн ти взяти одра свого». Тобто оця зверхність, оця виключність, оця диявольська гординя зараз наповнена в московському патріархаті. Тобто ми виключно єдина правдива церква. Ми найбільш правдиві, і всі мають бути знищені і підкорені. Всі мають бути Всі мають зникнути. Всі не мають права бути, бо ми самі правдиві. Оця гордість виключна. Тобто, якщо ти більший, то стань за раба зневажено, не почуто. Якщо в тебе правда є, то стань тим, хто не має повної правди, тою любов'ю і допомогою, милосердям і правдою в силі своєї любові стверджуй, неси ту любов милосердям. Да? І подивися, навіть ті брати наші вже тепер єговісти кращі, ніж московський патріархат, розумієш, у цій своїй виключності, вбивчій виключності. І тут я би вам хотів ті самі прочитати молитви з цього служебника. Не хотяй смерти грішних, но обращения и покаяния милостиво ожидая, не остави стадо Твоє московською прелістю, прелістю московських єресей і отступства руського мира умалятися, московитського руського мира, но якоже щедр, вся московитския лести искореняя, и заблудших от истины к Твоему познанию обрати, и к стаду Твоему святому совокупи, и мир церкви Твоей, и людям Твоим подаждь, молим Тя, Царю Пресвятый, услыши и помилуй. Призри, Господи, з небесе святого жилища Твоего, и виждь возлежащий на ны зловірный московитський мрачный облак, и вскоре силою Пресвятого Твоего Духа кріпко разжени. И яко да всегда во світі Твоєм узрим світ без всякого препятия, і істинний світ узрим, молим Тя, Світе незаходимый, услыши и помилуй. Обещай не ложне церкви Твоєї давый, еже не одоліти сей адовым враты, уста злохульная, еретическия, отступническия, но и яростно зияющия заграды, и вскоре душегубная их московитския учения разори и погуби, молим Тя, Боже преблагий, услыши и помилуй. И глаголаху жидови исцелившему: суббота есть, и недостоин ты взяти одра твоего. І тут я згадую оцю московицьку єресь, яка наповнена, вона має правдиву нібито віру, вона несе нібито правдиве вчення, але це правдиве вчення, як в цих жидах протистало проти Христа, так і в них, тобто ця вся правда перетворила їх в бісів. В бісів і в злобу, найбільшу злобу, яку нема ні в кому, хто відступив, хоч відступив від істини на невеличкі кроки. Брати наші протестанти набагато сповненіші більшою благодаттю і любов'ю, правдиво бачать ситуацію, ніж московицька гордістю засліплена єресь. Тому тільки українська церква в єдності з Вселенським патріархом, патріархатом, з древньою матірною церквою протистоїть цій страхітливій московицькій єресі, яка прийшла з зброєю. Бо це церковна, це війна релігійна, це війна за правду, за свободу, за правдиве розуміння християнської любові і християнської правди. Правда, яка готова служити і бути рабом, замість того, щоб покоряти. А вони прийшли покоряти, прикриваючись Богом, як колись жиди прикривалися ученням своїм правдивим і розп'яли Христа. Тобто вони христиненависні, христиненависне воїнство, христиненависна церква. Так само, як оті жиди, які розпинають Христа, глаголаху жидови ісцелившому: суббота єсть, і недостойно взяти одра свого. Он же отвіща їм: Иже мя сотвори ціла, той мя рече: возьми одр твой і ходи. І вопросиша його: Хто єсть чоловік, рекий ти? Вони питають, хто це, вони розбираються. І возьми одр твой і ходи. Ісцелівый же, не відяше, хто єсть Ісус, бо уклонься народу сущу на місці, потом не обрете його Ісус в церкві. Потом же обрете його Ісус в церкві, рече йому: Всездрав бысть, ктому не согрішай, да не вотчеш ти, што буде. І йде же чоловік і повіда іудеям, яко Ісус єсть, іже мя сотвори ціла. Нехай Господь благословить наш народ, і нехай ми станемо дійсно християнською нацією, і дійсно нехай ті воїни наші воюють зі всією силою молитви, зі всією силою віри, і всією силою любові і святої беззлобності. Оце прошу я молитися за них всіх, щоб хлопці наші являли могутність і мужність і беззлобність святу, щоб ми стали нацією святою, нацією правди, стверджуючи істинну християнську любов і готові служити меншим, як раби, маючи всю повноту сили і повноту слави Господньої. Амінь.